Місто ще тримається, живе, в більшості немає світла, немає комунікацій. У Покровську вже занадто пізно робити ті фортифікаційні споруди, які би мали вже бути. Покровськ насправді можна тримати, можна було довго тримати Селидове, і вони не розуміють, яким чином Селидове так швидко, без якихось важких боїв, стало окуповано чи частково окуповано.
Зараз будемо говорити про ситуацію у Покровську, у місті, яке, до якого впритул наблизився фронт на Донеччині. Будемо говорити з людиною, яка безпосередньо там зараз перебуває. Наша колега, журналістка Ірина Сампан, вже з нами на зв'язку. Іро, вітаю.
Привіт, Олена.
Ми буквально, ну, півтори години, трошечки більше тому, з Юрієм Бутусовим говорили про Покровськ, про ситуацію, яка там склалася через Селидове. От ти, я, я так розумію, ти сьогодні приїхала?
Так, я повернулася з Покровська буквально годину тому, і частково я чула ваш ефір, тому хочу трішечки розповісти про те, що відбувається у Покровську, як там живуть люди, як, наскільки вони забезпечені там і чи хочуть евакуюватися.
Угу.
А Покровськ ж, ну, намагається принаймні жити таким життям, як для прифронтового міста. Е, набагато краще воно живе, якщо так можна сказати, ніж Мирноград, який знаходиться ще ближче до фронту. У Мирнограді вже навіть дуже небезпечно пересуватися як пішки, так і на автівках. Там вже не можна зустріти місцевих жителів, тому що вони ховаються по домівках. От, і звідти дуже ускладнена евакуація. І трішки краща ситуація у Покровську, тому що комендантська година там з одинадцятої дня до п'ятнадцятої нуль нуль, тобто у людей є невеличкий такий проміжок часу, коли можна вирішити якісь свої справи, піти в магазин, набрати води і, ну, вирішити якісь там побутові свої проблеми. Мені вдалося поспілкуватися з місцевими жителями і, наприклад, я зустріла жінку, яка торгувала овочами. Так, це також дуже рідкісне явище, тому що, по-перше, це небезпечно, так, і по-друге, що магазини там ем, працюють, але маленькі магазини, навіть можна кафешки зустріти, але, знову ж таки, це невеликий проміжок часу. І от вона сама із Покровська, але їздить у Межову, щоб закупляти ці продукти, це недалеко, це місто на Дніпропетровщині. І е, вона розповіла про те, як взагалі живеться їй. Зараз я пропоную послухати її, і також поруч з нею ще був також місцевий житель Володимир, що він розповідає. Також підведусь до того, що щодо евакуації. Люди не хочуть виїжджати, тому що не хочуть полишати свої домівки, не хочуть, щоб ці домівки були зруйновані, розграбовані. Також вони говорять про те, що знімати квартиру в якомусь іншому місті чи містечку навіть це дорого, і у них просто немає цих грошей. Тому зараз пропоную послухати це, ці синхрони.
Угу, угу.
Уезжайте тоже, да, вот я уехал, да. Ну вот снимаешь дом, пятнадцать минимум. Они поняли, что люди сюда текают, они поднимают, блядь, цены там, тогда, у. Все остался вот, слава богу, что осталось, вот, вот эти магазинчики остались целые.
Страшно, бывает такое, купаться боюсь пойти. Я как не пойду в ванну, только где-то что-то, вот я только уже приготовилась к этому купанию, бабах! Боже, последний раз халат на себя, села и вот так, вот так сижу. Правда, даже боюсь купаться.
Ну, це, це тяжко, тяжко чути, Іро. І от, ну, стосовно ситуації, може, люди і виїхали б, але от, ну, отак, отак. Відповіді, що з цим робити, немає, я так розумію.
Дуже Дуже не подобається, що а, їх іноді називають ждунами, так як це поширено у, е, там, можливо, в ЗМІ чи між собою, е, і, можливо, навіть якісь там часткові конфлікти, е, то їм дуже не подобається, коли їх так називають, і вони кажуть, ми не ждуни, ми нікого не чекаємо, ми хочемо жити просто в своїх домівках, е, і це наше, наше володіння, е, просто, ну, хочемо бути вдома. Але під окупацією я запитувала, звісно, чи ви уявляєте взагалі, що може таке трапитися, і фронт дійде ще ближче, і Покровськ може опинитися під окупацією. Вони кажуть, що, ну, з тими, з ким я говорила, що під окупацією жити вони не хочуть, вони дуже бояться про те, що росіяни можуть завдати їм шкоди, що вони вб'ють їх, вони буквально так і говорять. Так само я ще хотіла зауважити про конфлікт із житлом, і це, мабуть, проблема місцевої влади, військової адміністрації, яка погано комунікує як з місцевими жителями, так і з військовими, тому що заходять військовослужбовці, і їм треба десь жити, це очевидно. Але через те, що ці питання не вирішені, не прокомуніковані, місцеві жителі не розуміють, чому їм треба там ділитися своєю домівкою, чи частину нею, чи повністю, так, а військові, це викликає у них обурення, і знову ж таки очевидне обурення, що ми прийшли вас захищати, а у нас тут проблеми з житлом. Тому і це проблема не тільки Покровська, а й інших міст. І через це, власне, це я знаю цю проблему і з військового боку, і з тепер з, з боку цивільних людей, про те, що ця проблема є, і вона ніяк не комунікується. От. Ще по місту, от я проїхалась по місту, хотіла зауважити, що, ну, не можна назвати картину апокаліптичною, так? А, місто ще тримається, живе, точково є світло, а, тому що не всі ще лінії перебиті, але в більшості немає світла, немає комунікацій, люди намагаються якось за, за генераторами виживати і так далі. Заклади освіти також не працюють, у школу, точніше на території школи, я була на території школи, там величезні вирви, тому школа не працює, зрозуміло, коледж не працює, забитий, і в центрі також пошкоджені будівлі. Ну, якщо говорити про пошкодження, то Покровськ, можна сказати так, що по околицях він більш пошкоджений, а у центрі чи в середині самого міста то такі, ну, з десяток, мабуть, таких серйозних руйнувань.
Іро, а от ще з Юрієм Бутусовим ми говорили стосовно підготовки міста к обороні. І нещодавно голова ем ве а розповідав про те, як готується Покровськ. От те, що можна сказати в ефірі з цього приводу. Що, ну, якщо ти можеш щось сказати, чи не варто? Може.
Я думаю, що я єдине, що можу сказати, я пробула в місті там декілька годин, і я чула ваш ефір з Юрієм Бутусовим. Я погоджуюся, що у Покровську вже занадто пізно робити ті фортифікаційні споруди, які би мали вже бути. Тому зараз завдання підготувати місто максимально до оборони, так, з того наявного, що вже може бути, і виходячи з тієї безпекової ситуації, що є. Наприклад, якщо в Мирнограді вже взагалі не можна робити ніяких е, оборонних укріплень, тому що це одразу атака дронів, е, атака артилерії, атака всього, кабів і так далі, е, то зрозуміло, що не буде там ніякий екскаватор копати. В Покровську, мені здається, схожа ситуація, також все це буде помічено і все це буде атаковано. Тому завдання, як і казав Юра, завдання, що вже виходити з цієї ситуації, що є. Я сьогодні бачила, що оборонні укріплення вже готуються на території, на стикі Донецької та Дніпропетровської областей, копають укріплення, вони є. В Покровську вже таке робити, мабуть.
Угу, ну, просто немає, немає сенсу. І я так розумію, що а, ворожі дрони в Покровську вже достатньо вільно, принаймні на околицях, себе почуваються. Це я, чи я неправильно тебе зрозуміла?
Так, і на околицях, і в місті так само.
І в самому місті.
Так, да, воно зараз місто більше обстрілюється кабами, але, звісно, постійно літають дрони.
Угу.
І мені, мабуть, повезло сьогодні, що був навіть не відносно спокійний день, а тихий день у Покровську, зокрема в той проміжок часу, що я було, нічого не літало, нічого не дзищало над головою і спокійно було працювати.
Ну, так, Іро, Іро, хвилиночка, в нас ще ефірного часу лишається. А, хочу тебе спитати, ти встигла з військовими а, поспілкуватися, що вони кажуть стосовно Покровська, стосовно загальної ситуації на Покровському напрямку фронту?
Вони кажуть, що Покровськ насправді можна тримати, і можна було довго тримати Селидове, і вони не розуміють, яким чином Селидове так швидко, без якихось важких боїв, стало окуповано чи частково окуповано. Тому такі міста, як Мирноград, де є забудови, висотки, так само і Покровськ можна тримати. Але тут питання до, ем, до наявного особового складу, до поповнення особового складу, поповнення технікою і, звісно, хорошої взаємодії між підрозділами, яка зараз видається зовсім неналагодженою.